О, Віталь, підійди, будь ласка, хочу показати одне замовлення. Цікаво, що люди скажуть. О, я його зараз тут розпакую. Дуже цікава ваша думка. Ви не повірите, куди це їде килимочок. Ах, цікаво, на кухню. Зараз покажу вам. Ха-ха. Скажіть, будь ласка, хто з вас би ризикнув ось цей килимочок положити на кухню? Це йде європейська класика з шовковою ниточкою, килимок, який переливається з різних сторін. Але це, мабуть, де сама багата кухня в нас в Україні. І ви подивіться на ниточку. Ниточка настільки приємна на дотик, вона йде 11 мм ворс. І, звісно, де ще ниточка мікрофібра. І основа йде коврова. Тобто тут основа йде в цих килимках, вона нібито буде пахнути вам хлібом. І, до речі, бахрома. Подивіться на бахрому. Вона йде коротенька і темненька. Раніше вона була біла, але ми вже все-таки замовляємо в темних тонах. І ви уявляєте, яка це кухня? Скажіть, будь ласка, хто би з вас ризикнув такий шикарнючий килимочок положити на кухню? Чекаємо, чекаємо на ваші відповіді. А так узал розмір 2 на 3 по гарній ціні і з нашою доставочкою безкоштовною. Звертайтесь. Ох, кухня, кухня! Так, будь ласочка, хто купив цей килимочок, скиньте мені фото кухні все з цим килимом. Мінус 10% за фото. Домовились?